Сьогодні знову дощ, такий мілкий-мілкий, так, рясний і мілкий. Дивіться, як тут гарно. Прям під деревом стою. Листя осипалося. Зараз іду додому і сьогодні ще планую робити піцу. З донькою будемо разом робити, так і час разом провести, і поспілкуватися. Так як сьогодні я вже каву не п'ю, тому мотивувати, мотивувати себе кавою не можу. Тому просто сіла і зараз буду читати. Заводжу будильник на тридцять хвилин і читаю впродовж тридцяти хвилин, не відволікаючись. В Tesco прийшла скупитись на піцу, і тут є такий от відділ Reduced Food. Ну, тут зараз нічого цікавого немає, теж сюди частенько заходжу. Нічого в цьому не вбачаю такого. Всі туди ходять з метою зекономити. Мене ще донька попросила купити тірамісу, зараз подивлюсь. Бо заходила в Алді і забула там глянути. Зараз тут гляну, чи є вони. Є. Так, скільки ж коштує тірамісу? Тірамісу коштує пів кіло три фунти тридцять копійок. Ось таке тірамісу тут. Нічого так смачне. Це тут теж викладають товари зі знижкою. Але я вже пізно прийшла, тут нічого цікавого немає. Вже пусті всі полички. Сиджу тут внизу, відкрила двері, щоб провітрити, бо запах якийсь з'явився тут внизу від тієї кладовки. В кладовці відкрила вікно і двері, щоб трішки провітрити, той запах вивітрити. Сижу тут, бо вже на вулиці і темно, і кішка може тут зайти, бо бігає. Тому сижу караулю. Хвилин п'ять, мабуть, посижу десять, то закрию все. Прийшла тільки з Теско, купила все на піцу, зараз будемо готувати. І якраз завтра мені на обід на роботу буде що взяти. От, сьогодні знову таки себе заставила сісти почитати. Півтори години прочитала. Ніяку, ніяку собі вже винагороду сьогодні не придумала, бо каву вчора пила. От, просто сіла півтори години, по півгодини, до речі, мені дуже це допомагає. Півгодини я собі завела будильник, сіла, почитала, не відволікаючись ні на телефоні, на що. От, потім десять хвилин перерви і наступні півгодини знову читаю. От. І ще перед сном, думаю, з півгодинки десь почитаю, тому клас. Я молодець сьогодні.
І сьогодні я хочу вам розповісти мої витрати на комунальні послуги. Трішки пізніше розкажу, скільки і за що я плачу. Зараз їм тірамісу, дуже смачне. Хочу показати, що я купила ось такий адвент-календар від Kinder. Коштував десь біля шести фунтів. І я хочу його трішки апгрейдити. Тобто тут треба буде кожного дня, починаючи з першого грудня, відкривати віконечко і з'їдати цукерку. Але я хочу ще додати якісь цікаві завдання, пов'язані з різдвяною тематикою, новорічною різдвяною тематикою, там, наприклад, чи продивитися фільм, чи, а, чи прикрасити ялинку, щось подібне. Або прийняти ванну, наприклад, щось також приємне для душі і тіла. От, також запропонувала це своїй доньці, вона ніби так прийняла це з ентузіазмом. Думаю, думаю, буде цікаво. Тісто вже замісила, поставила біля батареї, бо якраз у мене увімкнулося опалення зараз. Так що після, біля тепленького місця треба поставити. От, і робимо зараз начинку. Начинку я буду класти ці нарізану ковбасу, потім притрушувати сиром. Також хочу ще зробити, також будуть гриби, донька нарізає, і плюс, і плюс у мене ще є варене м'ясо, тому, можливо, теж його туди покладу. Зараз вже розкатую тісто на піцу. Це вже друга піца, перша онучка в духовці вже готується. Подивимося, яка вона вийде, бо тут вперше готую. Піца вже в духовці готується. Піцу приготувала. Зараз сижу, пледом укрилася, бо щось прохолодно мені стало. А, я опалення вже вмикаю, але так, на півгодинки зранку, півгодини ввечері і ще перед сном на п'ятнадцять хвилин. Ну, поки так, поки на вулиці не дуже холодно, тому я опалення буквально по тридцять хвилин вмикаю. От, квартира вона нагрівається швидко, але також і охолоджується дуже швидко. Ну, в принципі, ще нормально. Якби я ходжу в цій фланелевій піжамі, якби зараз не рухаюсь, нічого не роблю, просто сиджу на дивані, тому трішки стало так прохолодно. От, хотіла розповісти а, за свої комунальні послуги, скільки я оплачую, скільки мені воно все виходить. От, нагадаю, що я живу в соціальному житлі, знімаю, знімаю квартиру, тобто орендую квартиру, соціальну квартиру. А це двохбедрумна квартира, тобто дві спальні і одна вітальня, плюс кухня і а, туалет. Орендна плата у мене триста вісімдесят вісім фунтів. Це най... Це набагато менше від приватної оренди. Тобто я вже говорила в одному з відео, що десь приватна оренда в цій місцевості, де я живу, нагадаю, що я не в Лондоні, я на північному сході. Тому тут і орендна плата, вона набагато нижча, ніж, наприклад, на півдні Англії.
От, а приватна оренда десь починається від п'ятисот п'ятдесяти фунтів, а то й вище, тому що за п'ятсот п'ятдесят фунтів важко знайти, тим паче на сьогоднішній день. Помімо цього, я оплачую ще комунальні послуги. Комунальні послуги входить це е, так називаємо Council Tax, тобто податок за вивоз сміття, також за догляд придомової території. Потім вода, інтернет, газ та електроенергія. Оце за все це я плачу. Значить, вода — це тридцять п'ять фунтів на місяць, без, а, без щотчиків. Щотчики у мене не на воду не встановлені, тому просто плачу тридцять п'ять фунтів, незалежно від кількості людей, проживаючих у будинку чи квартирі. тридцять п'ять фунтів на місяць. Інтернет у мене виходить тридцять фунтів на місяць. Плюс електроенергія і газ. У мене один постачальник, і я оплачую сто десять фунтів. Я а, встановила Direct Debit, тобто кожного місяця у мене списується определенна сума, одна і та ж сама сума, сто десять фунтів на місяць. От, ем, але цьому місяці мені її трішки понизили, тому що а, я споживала електроенергію і газ нижче, ніж очікувалось від мене. Тому, хоча я хочу сказати, я не економила. Тобто в мене і світло горить, і я готую, і користуюся дуже часто духовкою. Але так, мені понизили, ну подивимося, що буде у зимовий період. А також я почала вмикати опалення вже, мабуть, десь два або, можливо, і три тижні тому. Тобто я вмикала так десь на годину, на сорок хвилин, на тридцять хвилин на день. От. І плюс Council Tax, але, чесно говорячи, я ще точно не знаю суму, яку я маю платити. Мені прийшла знижка двадцять п'ять відсотків як одинокому родителю. Це всім дається, не тільки українцям там, чи тим, хто на соціальному, ті, тим, хто там на універсальному кредиті, чи має соціальне житло. Ні, це всім дається. двадцять п'ять відсотків знижки, якщо ви одинокий родитель. От, і а також двадцять п'ять відсотків мені мають дати як українки. Я їм написала запит, але щось уже другий місяць пішов і немає ніякої відповіді. Тому, тому з Council Tax я ще не визначилась, скільки я маю платити. Ну, там десь має бути біля, думаю, не більше шістдесяти-сімдесяти фунтів на місяць, тому що у мене Band A, Council Tax, він знову ж таки поділяється на бенди, і A самий найнижчий, тобто у мене найнижча оплата буде.
Council Tax. Від чого це залежить? Я думаю, це залежить від будинку. Це також залежить від того, де цей будинок знаходиться. Ну, це я так думаю. Я не знаю, чесно говорячи, це треба в інтернет зайти і почитати, від чого залежать оці band и. Я так думаю, що чим дорожче будинок, чим, а, чим краще і багатше area, де знаходиться будинок, тим буде tax буде вище. Ось так оце, що стосується моїх комунальних послуг та орендної плати. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. З задоволенням відповім на всі ваші, на всі ваші питання.